Моя комната в Карпатах. Ось моя кровать. Така вона красива у нас, подушки такі м'ягенькі. Тут у нас тумбочка, знаходяться мої всі предмети, які мені треба там вещи. Мій рюкзак. Тут всякі на далі йде тумбочка така, пульт, телек. І оце якась лампа, я забув, як вона називається. Ну і, звісно ж, оце. Такого у нас далі. Тут у нас рушнички, тут у нас ось. О, ладоні залишіть красиві. Тут у нас ще один світильник, і там. Якщо ніхто не бачить, давайте вам покажу дещо ще. А все, балкон. Ось тут можна посидіти, покайфувати. В Карпатах називається цей дом Медведиця. Ось о, наш бус, там всякі ліса собі. Там гора є даже. Можу присісти показати. Оп. А ні, не видно. Якщо б було видно, я показав. Ну там видно сусідство. Сусідство. Коротше, отакий у нас отдых тут. Потім я пишіть в коментарях, що там показати, чи кухню, чи якісь ще комнати, я вам покажу обов'язково.